Засмітили, як полова, наш язык чужі слова. Вже трусы не бодюґовы, вже башка не голова. Памперс, олбі, тампакс, снікерс, сим ся звыкли мы давно, тай пєме заморськый лікер, а не рудньоє вино. Тай пєме го із стакана, а не просто з погара. Вже не курва, ай путана, в неї отвір, не діра. Леґіняжа не по-руськы обозвали джентльмен, ногавицьов замість пуцькы джентльмены носять хрен. Курті ґаті то є шорты, а без ґатю то є нюх. Не повірите до чорта, хрюша, кажуть на свиню. Цицьколайбік то є лівчик, а маржина то є скот. Намащеный мастив хлібчик, не хоч што, а бутерброд. Вже не тягнуть гроші з жеба, хаплють баксы з портмоне. Може, так оно і треба. Най прогрес нас не мине, може, так оно май файно, може, клеїть ся і клей. Замість фразы «добре, айно» говорити «єс, окей». Знаю, знаю всі народы. Руснакы не простакы. Не лиш ліс у нас і воды, а й усякі языкы. І як зайдеме в Європу, я тя, Імлю, не забудь. Не за задницю, за попу. Не за цицьку, а за грудь. Уповім на шуры-муры, дєребена рекоме. До высокої культуры різко мы досягнеме. Так высоко, што не довер камінь нас якый герой. Сим кончаю. Всьо, гейм овер, вісонь латашро. Агой.